Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні мандруємо в Карпати. Я живу в мальовничому місці на Прикарпатті. Дві-три години поїздки на приміському поїзді, і я вже в самому серці Карпат. Найкращі наші гори влітку, коли вони наповнені життям, зеленню і пахощами. Отож, моя нинішня мандрівка у пошуках квітів, а саме диких орхідей. У Карпати я ходжу вже двадцять років і різних цікавих рослин перебачила чимало, проте на детальному їх вивченні не зупинялася. І ось, відколи створила на Ютубі свій канал про орхідеї, задумала зняти в Карпатах дику орхідею, а раптом станеться диво. І диво таки сталося, принаймні для мене, бо коли я стала вивчати тему, моєму подиву не було меж. Адже щоліта на гірських луках, на узліссях я бачу ці квіти. Проходжу повз них, не відаючи, що це орхідеї. Тому всередині липня вирішила чергову поїздку в гори поїзна-, поєднати з пошуком орхідей. Дорога чекала далека, стежки вели все вище і вище. І ось, коли вийшла на узлісся, перше, що впало у вічі, не характерні для інших рослин крапчасті листочки, ніби парфумерна орхідея на моєму підвіконні. Сором'язлива, світлобузкова красуня, з квіточками, зібраними в суцвіття колос, тихо колихалася під подихом вітру. Про всяк випадок нюхаю її, але аромату не відчуваю. Ще декілька хвилин милуюся нею і мандрую далі. В Україні виявлено сімдесят видів орхідей. Усі вони занесені до Червоної книги. Для орхідних, які зростають в Україні, характерний складний цикл розвитку. Їхнє насіння не проросте, якщо не зустрінеться зі специфічними грибами-симбіотами. Від грибів зародок бере всі поживні речовини для свого розвитку.
Вже коли опинилася вище на зелених луках, знайшла ще одну з цієї ж родини орхідею. На її листочках відсутні крапочки, колір насичений, бордовий, і запах від неї відходить дивовижний, схожий на аромат весняного гіацинту. Обидві ці орхідеї називаються пальчатокорінниками або зозульками. Знайти їх можна не лише в Карпатах, але й в багатьох місцях України. Ці тендітні рослини треба оберігати, в жодному випадку не викопувати, видирати, щоб спробувати розмножити в себе на присадибній ділянці, на клумбі. Вони вразливі і потребують захисту. Дикі орхідеї через людську діяльність поступово зменшуються, а деякі вже й зовсім зникли. Ці рослини мають дуже повільні темпи розвитку. Скажімо, любка дволиста починає квітнути аж на одинадцятому році життя. Тому оберігаймо красу, яка оточує нас. Нехай зустріч з дикою орхідеєю десь на високогірному узліссі стане для нас незабутнім дивом, адже ми сюди приходимо лише в гості. Закочувався за обрій ще один день, цікавий, насичений, пізнавальний. І я вкотре розуміла, що мій край, моя Україна – найкраще місце на землі, принаймні для мене.